У Смоліному збудували новий елеватор. Сховище здатні зберігати понад шістдесят тисяч тонн зерна різних культур. Це перше подібне підприємство у Маловисківському районі. На відкритті побував Кирило Ющишин.
Цей елеватор збудували менше ніж за рік. Затримка виникла лише коли потрібно було підключити газ. На блакитному паливі тут працюють зерносушарки. Нині сховища готові приймати урожай. На урочисте відкриття аграрії запросили губернатора Андрія Ніколаєнка. Юридично елеватор знаходиться на території Смоліного, фактично у полі. Сюди ведуть ґрунтові дороги для автомобілів. Сюди ж побудували гілку залізниці.
Є у нас відвантаження Ж Д вагонів і ваги сто п'ятдесят тонні на місці, на місці погрузки.
Я бачу.
Все воно буде тут компактно.
Супер.
Залізниця дає логістичну перевагу елеватору. Зерно з Маловисківського району без проблем доставлятиметься у будь-яку точку країни. Перед тим, як збіжжя потрапить у сховище, його перевіряють у лабораторії. Тут встановлена система, яка дозволяє економити кожний грам насіння.
Останнє, що залишилося, висипається сюди і подається назад в машину. Це все вага виробника. Ви розумієте, так за зміну можна. Людина ж все одно працює, вона хоче якусь собі копійку заробити, чого ж ми будемо людини брати? Ми вертаємо все, що залишилося.
За сім років поряд з селищем мають побудувати завод ядерного палива. Очільник області підкреслює, саме завдяки різноплановій економіці селище міського типу Смоліне зможе стати повноцінним містом.
Не можуть всі працювати лише в ядерній енергетиці і створення аграрних потужностей, тому що земля також дуже родюча, воно надзвичайно важливе. Тобто ми робимо багатовекторну економіку, і регіональна економіка теж не буде залежати виключно від одного підприємства.
У майбутньому на елеваторі працюватиме п'ятдесят чоловік. Нині у штаті тридцять п'ять спеціалістів. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем.